Всім привіт! Я сьогодні на дачі. Вибрала помідорчики, в мене ось такі вони маленькі, є рожеві, є червоні, різні сорта. Сьогодні буду їх квасити. Квашу ось в таких невеличких відерцях. Відерце майже дві з половиною літри. Заквашу два різних відерця. В одному буде тільки хрін із зелені, а в іншому буде хрін, петрушечка і базилік. Складаю зелень у відерце. Ось так. Відеречко, яке з базиліком. Від базиліка я беру тільки листочки, гілочка залишається. Тепер мені потрібно зверху посипати сухою гірчицею. Беремо суху гірчицю, набираю столову ложечку і притрушую ось так зверху. І інше відеречко я також, де тільки хрін із зелені, посипаю зверху гірчицею. Далі приготую розсіл. Я вже все поміряла. Мені для цих двох відеречок потрібно дві з половиною літри розсолу. На кожну літру розсолу потрібно взяти одну столову ложку з гіркою солі та одну столову ложку з гіркою цукру. Так як в мене дві з половиною літри розсолу, я беру одну столову ложку солі, ще одну і третю візьму без гірки. Ось так, вийде дві з половиною. І цукру також. Одна з гіркою цукру, друга, а третя без гірки. Перемішуємо і заливаємо в відерце. Залила розсіл до самого верху. Тепер нам потрібно закрити щільно кришечкою і видавити все повітря, щоб не залишилось в відерці зовсім повітря. Трішки буде розсіл проливатися. Я на вулиці це роблю, тож нічого страшного. Якщо ви будете робити це в квартирі, то майте на увазі, що розсіл повинен трошки навіть витекти, щоб повітря зовсім не залишилося.
Ось так щільно все закрила, повітря майже немає, десь там малесенькі бульбашки, але це нічого страшного. Головне, щоб тут все щільно до кришечки прилягало і було все в розсолі. Такі помідорчики через місяць вже можна куштувати. Виходять дуже смачні. Можна зробити набагато менші відерця, якщо ви хвилюєтесь, чи сподобається вам такий рецепт чи ні. І ви побачите потім, які вам більше подобаються, з базиліком чи просто там, де хрін. Пробуйте, готуйте. Дуже смачно, дуже швидко і довго зберігаються. Всім дякую за перегляд і пока-пока. Забула додати, що такі помідорчики потрібно зберігати в підвалі, десь в темному прохолодному місці. Смачного вам!